Сьогодні ми з вами поговоримо про бурхливу історію сімнадцятого століття, яка дала нам і всьому світові чимало видатних політичних діячів і полководців. Ми знаємо і французького кардинала герцога Армана Жана де Ришельє. Також ми знаємо англійського лорда-протектора Олівера Кромвеля. Також ми знаємо нашого вже рідного такого українського гетьмана Богдана Хмельницького та навіть, на жаль, знаємо першого російського царя з династії Романових Михайла Федоровича. А ось ім'я генералісімуса Габсбурзької імперії Альбрехта фон Валленштейна відомо, на жаль, набагато менше. Як і події от тієї тридцятилітньої війни, яка тривала з тисяча шістсот вісімнадцятого по тисяча шістсот сорок восьмий рік, нам взагалі мало що відомо. Він був одним із надзвичайних полководців цієї війни. Він був героєм свого часу. Фрідріх Шиллер писав про нього: знайомий світу образ зухвалий, відважний син мінливої фортуни. Саме таким він увійшов в історію. Ким же був отой невідомий діяч тридцятилітньої війни? Він імперський головнокомандувач впродовж майже десятка років. Ну, там була невеличка перерва, то вже не гріх. Він до своєї трагічної загибелі вселяв жах всієї Європи, мав владу більше, ніж імператор Священно-Римської імперії, тодішній Фердинанд другий Габсбург. Він походив, хоча із бідної гілки богемського роду Вальденштайнів, народився він в родині дрібного аристократа Вільгельма Вальденштайна, а також ми знаємо, що він проживав довгий час на території сучасної Чехії. Батьки ж належали до чеських братів, це такі дрібні аристократи. Спочатку в нього помирає мати, а потім і батько. Він опиняється під опікою свого дядька. І тоді ж він відправляє цього молодого Альбрехта до латинської школи в місті Голденберг, сучасна Сілезія. Він закінчує єзуїтський колегіум, тоді це було дуже модно, і продовжує навчання в університеті біля сучасного міста Нюрнберг, де тоді панували лютерани. І вже на початку сімнадцятого століття він залишає університет через допомогу вбивці, місцевого громадянина. В цей час помирає також його опікун, і він продовжує свої мандри. Спочатку Нідерландами, Англією, Францією та Італією. Він навчається в цей час. Навчається він в найпрестижніших закладах того часу – Болонія і Павія. Після завершення навчання він, звісно, що вступає до армії Угорщини. Служив під керівництвом Джорджо Басти, відомого полководця, а потім повертається до Чехії та одружується. І оце одруження з такою, ну зараз буде ейджизм, підстаркуватою, але дуже заможньою вдовою, допомогло йому сколотити немалий капітал для того часу, щоб створити навіть власну армію. Зараз би її назвали, напевно, приватна військова компанія. І от тоді він приходить до майбутнього короля Чехії і імператора Фердинанда другого Габсбурга, який саме воює з Венецією. І того ж року він Знову ж таки одружується, і його дружиною стає ніхто би, а Ізабела Катерина, дочка графа Гарха. Від самого початку тридцятирічної війни Валленштайн виступив на боці імператора. Ми знаємо, що після захоплення його маєтків повстанцями він втікає до Відня, зібравши з собою дуже велику суму грошей. Оцей самий генералісімус Альбрехт фон Валленштайн самостійно організовує згін важкоозброєної кавалерії під командуванням свого друга Бужуа. Він також е- сприяє розвитку тактики у війську, а також він повертає собі маєтки і займає землі тоді протестантських дворян. Його нові володіння охопили значну територію тодішньої північної Чехії. Вони були названі Фріландом. Після серії воєнних перемог ми знаємо, що він отримав титул герцога. І після цього він вже, ну, знову ж таки, такі, можна сказати, що це були понти, але він запропонував імператору Фердинанду утворити армію, яка буде боротися з протестантами в Священній Римській імперії. Тобто він такий справжній захисник віри. Тоді це було дуже модно, як зараз бути веганом, захищати когось від когось. І армія, звісно, що потребувала фінансування від імператора. Тоді Валленштейн запропонував фінансувати її за рахунок контрибуцій захоплених територій. І, звісно, що цивільне населення під загрозою використання військової сили примушували сплачувати, ну, дуже великі суми, за які, власне, і утримувалися ось ці загони Валленштайна. Його військові загони перебували на самофінансуванні, чи, як тоді казали, війна годувала війну. Репутація вдалого полководця дозволяє йому швидко зібрати, увага, тридцять тисяч солдат, а за короткий період наростити армію навіть до п'ятдесяти тисяч. Звісно, що з такою армією його перемоги і реквізиції його армії створили йому безліч ворогів. Імператор запідозрив його в планах захоплення влади над Священною Римською імперією. Ми знаємо такі відомі випадки навіть сучасної історії, коли лідери армії захоплюють владу. І в вересні тисяча шістсот тридцятого року імператор підписав відповідний наказ, де Валленштайн передав армію під командуванням Тіллі і виїхав в свої маєтки. Після захоплення Мюнхена і практично всієї Чехії, а також загибель Тіллі, все це вимагало рішучих дій. Імператор звертається до нього за допомогу. Він ставить за мету добитися миру в імперії в інтересах чого? Єдності всіх німців. До своїх планах він намагається втягнути Саксонію, Бранденбург, Швецію і Францію. Проте розуміння з їхнього боку він не знайшов. На жаль, бути дипломатом в нього не сталося. В тій ситуації, побоюючись втратити вплив при імператорському дворі, він активізував бойові дії. Ми знаємо, що вдалі бойові дії на фронту дуже Підвищують ставки при дворі, що тоді, що зараз. Потім він переходить на зимівлю в Чехії, і тим часом вже у Відні росли побоювання, що він може зрадити знову, хоча до цього прецедента не було, і імператор шукає способів його позбутися. Сам же він усвідомлював цю небезпеку і, знову ж таки, почувався доволі чи впевнений, тому що в нього була власна армія. Хоча імператор і підписує таємний указ, яким усуває його від командування. А вже невдовзі він звинувачує його в зраді. Укази було опубліковано в Празі і, втративши командування над армією, Валленштайн двадцять третього лютого відданими офіцерами тікає в Етер, сучасна теж Чехія, сподіваючись зустріти там шведів. Проте вони не пішли з ним на перемовини. Знову ж таки кажу, дипломат з нього був невдалий. Коли оцінюють його як полководця, то історики не можуть дійти згоди і однозначно якось його віднести до героїв, зрадників або ж до імперців. Його кажуть, що він честолюбивий, безпринципний воєначальник, який перемагає лише завдяки чому? Багатству та чисельній перевазі його армії в битві. Але все ж таки важко погодитися з подібним поглядом на ситуацію, тому що він прагнув здійснити найглибші політичні перетворення в Німеччині. Він не був релігійним фанатиком і бажав хоч і наприкінці життя знайти отой бажаний компроміс в непримирених партій. Саме Альбрехт фон Валленштайн в історії сімнадцятого століття був постаттю загальноєвропейського масштабу, який заслуговує нашої уваги.